Хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто її погубить мене і ради Євангелія, той її і спасе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, якою би була великою радість, втіха, якщо би оцей храм був переповнений людьми, якщо би всі наші прихожани, парафіяни встали з своїх ліжечок, покинули свої суєтні марні справи і прийшли до найдорожчого місця, яке нам Бог, не людина, Бог збудував. А тим часом мореплавці знають, де вони йдуть, не вештаються вправо-вліво, не дозволяють, щоб хвилі морські носили їх не знати як, але мають відповідні приладдя і знання для того, щоб прийти до бажаного місця. А чи ви знаєте, що насправді це святе місце, повертаюся до того, збудувала не людина, а сам Бог? Направду тут не треба боятися, що нас потоплять житейські хвилі. Тут для нас, як для мореплавців, від всього бурхливого життєвого надійна пристань, пристановище заспокоєння як для наших душ, так і для наших тіл відпочинку. Бо насправді ця пристань церковна є вільна від усього, що ми маємо у світі. Якщо би, наприклад, розкрити совість тих, які є сьогодні присутні в нашому храмі, то ми можемо побачити наступне. Гнів більше не розбурхує наші помисли. Похоті не кидають з нами, нами, не кидають нами на манівці. Заздрість не осліплює нашого серця, ані гордість нас також не кидає в пиху, ані марнославство не засліплює нас. Всі ці внутрішні звірі є приборкані, тому що ми у безпечній гавані, як той казав, в родной стороні, але він тільки говорив. Наша душа біля нашого Господа. Припиняється все бурхливе, як шум отого моря чи річки, і ми входимо в щось краще, вище, щось природне. Припиняються божевільні наші пристрасті, які нас не насичують, а тільки все більше та більше розбивають. Але як сьогодні не пошкодувати тих, які мають повну можливість при Богом дарованому здоров'ї залишаються в домівках своїх, чи гоняться за іншими справами, зайцями, чи не знати, чим та ким. Сидять на автобазарах і пішло-поїхало. Яке заняття може бути кращим за те заняття ділом, яке ми чинимо у справі? Прославлення Господа Бога. Літургія – спільне діло, яке людське зібрання, свято є вищим і кращим понад свято нашого Спасителя, понад той бенкет, який в нас. Що, зрештою, може бути вартіснішим за Бога, за нашу матір церкву? Різні варіанти відповідей вигадують собі люди, щоб себе оправдати, щоб уласкавити самих себе, немовби самих себе знову ж таки обдурити. І ось тоді кажуть, бідність не дозволяє нам прийти до храму. Що? Яка бідність? Пригадаймо собі вдову, яка прийшла до храму. З чим вона прийшла? З двома лептами.
Скільки вона дала? Найбільше. Найбільше. Або інші кажуть, немає часу і таке сяке. Людина, та приглянься на свій тиждень. Бог нам дав сім днів у тиждень. Бог. І так, отой семиденний поділ сприйняли всі народи світу. Сім днів. Не вісім, не дев'ять, а сім. Чи юдеї, чи християни, чи мусульмани, чи індуси. Сім днів. Роки бувають різні, але сім днів, зауважу, у всіх. І далі, що важливіше, скільки Бог взяв для себе. Не взяв для себе ні три дня, ні чотири дня, ні п'ять днів, а взяв для себе тільки один день. Один день у тижні. Святий Іван Золотоустий каже, згадуючи ту саму євангельську вдову: як вчинила вдова з милостини, так і ти чини з часом цього дня. Як вона поклала дві лепти і отримала за це прихильність Божу до себе, так і ти вділи Богові дві години і внесеш у дім свій придбання незліченних днів. Але коли захочеш, коли серце щире і відкрите, ти можеш надбати ще більше. Бо той, хто вкладає у вічну Божу скарбницю, в той незнищимний депозит, отримає. Ого, який великий відсоток! Не тільки там у вічності, але вже, очевидно, і тут в дочасності. Пророк Єремія в вісімнадцятій главі висловлює такі слова Господні. Він завжди каже, слово Господнє. Не він говорить, а Бог. Бог говорить.
Будьмо уважні. Не людина, не я, не хто інший. Ми проговорили, прошуміли і пішло. А це Бог говорить. І говорить Господь у вісімнадцятій главі через Єремію про святкування відпочинкового дня. Бо юдеї були невірними цьому дню. З часом, з трудом, через великі досвіди, сумні і покари Господні, вони привчилися до суботи. А спочатку для неї це таке собі. Субота, а подумаєш. Що каже ж Бог? Цитую прямо. Коли ж ви не послухаєте мене, щоби святкувати день Господній, та не носити тягарів, не вносити їх через брами Єрусалиму дня суботнього, то я запалю вогонь у ваших брамах, і пожере палаці Єрусалимські, і не погасне. Я собі подумав, Єрусалим, чим він є? Та це ж наша душа. А брами Єрусалимські теж легко догадатися. Це наш розум, наші думки. А тягарі, які вносяться через брами Єрусалимські, всякі навантаження, фізичні, психічні. Що тут не зрозуміло? Якщо не перестанемо вносити через наші брами душевні, наш розум і серце до того внутрішнього Єрусалиму вантажів психічних і фізичних, то сам Господь запалить ті брами і буде горіти. Напевно. Людино, якщо ти приходиш до храму раз-два рази на рік, то чого ти можеш навчитися? Про що ти можеш думати і говорити? Як ти можеш здорово, здорово, адекватно про щось в духовному відношенні судити? Тут, в церкві, маємо багато щодо пізнання, правди віри, заповіді Божі, страх Божий, суд Божий, чуємо про пекло, про рай, про другий прихід Ісуса Христа.
Про відплату Христову, про чесноти, про вбивчі пристрасті, хвороби наші душевні, над якими треба працювати. А ти, людино, яка приходиш до храму раз чи пару раз до року, що ти можеш знати і судити про це все та інше? І десятої частини не може вона, така людина, і знати. А якщо й приходить, то отак, з нагоди якихось там свят, ну, мовби мимохідь, мимоволі прийшла, не через щире бажання. Дорогі мої, що це є неправильно, можемо посудити з наступного. Аби пізнавати оцей минущий світ, здобувати знання людські, які нині є, завтра їх не буде, бо приходить старість і все стратиться, і приходить могилка. То нам треба вчитися і вчитися. Скільки часу до школи, скільки часу до університетів, до технікумів, до коледжів, щоб здобути правильну професію. А тут душевне, спасенне і вічне, завжди придатне, ми хочемо здобути отак собі. Просто так, мимольоту, мимохідь. Чи воно так вдасться? Напевно, що ні. Учні будуть сміятися з тих, які не будуть вчитися. Оцінки будуть недалеко не найкращі. Те, що наука Божого Слова потребує певної уваги і високого рівня, рівня пильності, це, без сумніву, так і є. Ось послухаймо, що говорить сам Христос. Навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Що? Як? Це треба володіти. Скільки часу треба присвятити, аби моє жорстоке серце, людське серце, скільки воно є пристрасне, стало подібним до серця Ісуса. А як без Ісуса стати так, як Ісус? Неможливо. Або пророк Давид говорить: прийдіть, мої діти, послухайте мене, остраху Господнього навчу вас. Чого навчив нас Господь, каже Давид? Остраху Господнього. Цікаво, а хто боїться Господа? Той, хто навчився, і той, хто вчиться, і то постійно. Або ще в іншому місці, дозвольте, згадаю пророка Давида, каже він: вгамуйтеся, пізнайте, що я Бог. Отже, треба багато і багато духовної праці, багато слухання, стояння, чи зараз є і сидіння, бо є крісілка або лавиці, щоби божественне вище і духовне проникло і більше того навіть просякло нас самих, щоби воно стало немовби нашою істотою. Якщо з таких подібних аргументів зі Святого Письма не годні ми навчитися і зробити правильні висновки, то люди розумні, діти Божі, повчіться принаймні від пташок, птахів. Їм, отим птахам, Господь дав розум, і то вищий розум, на рівні якогось, якогось незбагненного інстинкту. Летить без компасу, без навігації, без карт. І де воно летить? Не летить навмання, а летить туди, де треба, в теплий, теплий свій край. А тобі, людино, Господь хіба такого не дав? Скажуть, ні, нам потрібно техніка. Дав, і то ще більше, дорогі мої. Господь хоче тобі постійно давати і дає. Якщо завжди будеш тримати відкритими локатори твоєї душі, твої вушка на Слово Боже. Якщо Будеш чути, сприймати і приймати те, що виходить з уст Божих. Закриєшся, не буде тебе в храмі Божому. Як тебе Бог навчить? Він тоді буде посилати вірні свої сигнали, щоб ти не блукав, щоб тобою не кидало на манівці будь-як житейськими хвилями, щоб ти не був подібний до того, який стріляє навмання, але щоб ти йшов і йшла прицільно до своєї мети остаточної, до гавані спокою вічного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.